Привіт, мої любі! Сьогодні у мене відео про те, як почалося навчання у чеській школі для моєї старшої доньки Альвіночки, яка пішла у другий клас. Покажу вам, яку канцелярію я купила і де я це все робила. Отже, я пішла до магазину, який називається Папірна, який знаходиться у нас у місті Хеб. Це нам туди направили з роботи з моєї. DHL дав нам на дітей, на кожну дитину по 1000 крон отакими картками. Для розрахування в цьому магазині. Це магазин канцелярії. Знаходиться он близько, ну, в центрі знаходиться недалеко від першої зони. Отже, я пішла, там дуже великий магазин, є що вибрати, обрати, і зошити, і краски, фарби, і портфелі можна там вибрати. Є навіть невеликий відділ з господарчими товарами, тобто якщо я не зможу на 3000 крон потратити всі гроші на канцелярію, то я можу хоча б щось для дому також приобрести. Тобто ці гроші не пропадуть. В DHL це у нас видали як додатково, тобто бонус якийсь бонус просто на дітей, але у нас вирахують із зарплати податки за цей бонус, тому мені не вигідно, щоб ці гроші пропали, треба їх отоварити, так би мовити. І я пішла купляти. У школі мені дали список, що потрібно. Я його намагалася перекласти в перекладачі, але там <laughs> було незрозуміло, які саме фарби, тому я вирішила попитати продавчиню. Вона мені показала де що, тобто я на чеській мові їй показала свого листочку, і вона мене провела по всім відділкам, показала. Я зразу побачила, що у нас вже є з минулого року, а що мені треба докупити. І давайте я вам покажу, що ж я все-таки докупила на цей рік. Не знаю, нічого не було написано про зошити, які зошити їм потрібні. В кінці року ми повинні були здати 500 крон на зошити на цей рік, але ми вважали, що, можливо, ми улітку повернемося додому, і тому ми не замовляли ці зошити, там, мабуть, друковані якісь зошити. Про такі звичайні зошити нам нічого не сказали, але я вирішила взяти декілька, 4 зошити у клітиночку.
4 зошита у лінію. У них немає косої лінійки. І зошити у них не такі, як у нас. Вони формату А5. У нас вони виходять ще з полями, тобто вони дещо іншого формату. А тут такі вузенькі. Для нас це таке <laughs> виходить вузенько. Також я взяла таких зошитів великі А4, один як альбом, один в клітинку і один у лінію. Ну, це більше, знаєте, для дому, можливо, там малювати, можливо, мені щось записувати. Ще взяла отака словічка, словничок. Мені потрібно і на англійську школу, англійську мову в українській школі словничок, і потрібно, мабуть, і в чеській школі. Ну, в общем, я поки що взяла один. І взяла отакий один уколничок. Це у нас як щоденник, да? Дневничок такий. Далі взяла ще для української музичної школи ось такий зошит для нот, але він зовсім не такий, як у нас в Україні. Тут якісь рисочки, лінії. Ну, хай буде хоча б такий. Далі взяла два набори таких по 8 листів кольоровий папір. Так, він двосторонній, добре. І у них окремо мені прийшлося, не було наборів картону, тому я понабирала окремо листочків. По 3 листочка кожного кольору взяла зелений, помаранчевий, синій, фіолетовий, рожевий, жовтий і білий. Далі, що ще такого взяла? Далі взяла на зошити А5 обкладинки. І взяла так, зараз подивимося. Дві такі універсальні обкладинки на підручники, але я не знаю, якого вони розміру, то йому я не стала брати більше. Думаю, щоб поміряти. Ну і одну таку, одну таку, в общем, ще дві таких розмірів. Подивимося, з якою я вгадала. Взяла отакі фарби, палітра. Пензлики у нас є, стаканчик, така склянка для фарбування. Отакі фломастери. Оці фломастери коштують 51 крону. Це я пам'ятаю. А, от даже цінник є, 51,90. Це стосовно цін. Не на всьому є ціни, саме тут вони були там на цінниках, але тут я зараз на все не згадаю. Пластилин.
Далі, це більше як розвага, взяла дівчаткам по одному блокнотику такому Альвінки і Іланочки. Це просто як вже, знаєте, подаруночок маленький. Вони щось там близько 20 крон, мабуть, стоять. Альвіні взяла з цуценятами такі наліпки, також як подаруночок. Оці два маркери, таких як брелочки, взяла в жовто-блакитних кольорах, теж їй просто для малювання. І з ручок взяла дві ручки, чи одну, одну з кицькою, отаку ручку. Олівці там було у нас написано по номерах, і тому я їх все ж таки взяла. Хоча у нас прості олівці є, але я не знаю, яких вони <laughs> номерів, тому я взяла ще по одному. Далі я взяла для дошки, у них така картонна дощечка, на якої писати маркерами, і витирається мікрофіброю. Дощечку я залишила з минулого року, бо вона в гарному стані. А от маркерів таких немає. Я взяла червоний, синій і чорний. А оце текстил-маркер я взяла для того, щоб підписувати одежу. Ну і таку ручечку, звичайну ручечку взяла, просто гарненька така з поні. Так, далі. З цього боку все. І вже, тобто, з того, що ми потребували, бачите, не дуже багато, що нам було потрібно. Тобто дуже багато у нас залишилось з минулого року. В минулому році нам дуже багато дарували канцелярії, і тому вона залишилася. А в цьому році от, трошечки докупила. Можливо, ще щось прийдеться докупляти. На всяк випадок взяла отакі дві папки на блискавці в наших кольорах. Можливо, Альвінки щось буде потребувати туди покласти, можливо, нам документи. По 50 крон взяла три таких мішечки. Котекс для змінного взуття, змінної одежі. І в школу ще взяла отаку от <laughs> ланчбокс з кицею. У мене доця помішана на кицьках, так би мовити. Коштує 200 крон. Звичайно, у супермаркетах все це можна купити значно дешевше по акціях. Але, вважаючи, що мені треба витратити гроші саме в цьому магазині, то я, звісно, вже брала те, що саме найкраще, саме-саме. Також взяла з кицьками такі серветки. Їх можна і для декупажу використовувати, а також на святковий стіл покласти. В школу ще потребували мило рідке.
І серветки. Ось така коробочка з дитячим принтом таким. Остання вона була, я б забрала дві, але одна. Взяла одну таку і одну таку. Це сухі серветки. Ну і додому взяла туалетний папір двошаровий і отакі сірі рушники кухонні. Це для прибирання у ванній кімнаті я використовую тут. Замість нашого туалетного папіру обухів. Дуже за ним сумую. Він коштував дешево і можна було будь-де все це підтерти. А тут папір дорогий, <laughs> і тому приходиться щось купляти дешевше, ніж туалетний папір. Це капець какой-то. Так, отже, в канцелярії все. Покажу вам цінник, чек. Тут, звісно, нічого не понятно, що за що. Ага, 102 крони барви. Угу. Ну, це таке. По 16,50 оці А4 зошити. Що ще тут таке? Пташки, тушка. Ой, я не знаю, що тут таке. Ладно. Отже, на 1500 крон я затарилась в цьому магазині. Нічого, як завжди, не купила, але затарилась. Ці картки діють до кінця наступного року. Тому я вирішила більше нічого не брати. Завжди буде, ну, тобто можна на наступний рік також закупитися там. А якби він закінчувався в цьому році, ну, дія, то я б ще купила, можливо, мольберт, але тут були дуже дорогі мольберти, я вирішила не брати поки що. А зараз давайте подивимося, що використовують чехи для обліку всього, що відбувається у школі. Отже, є такий сайт у них EduPage. Для кожної школи він окремий, але, я так зрозумію, на базі однієї якоїсь платформи. І там вся інформація, яка потрібна і вчителю, і батькам по навчанню їх дітей. Я в тому році не розібралася, не зрозуміла, що то я повинна там туди заглядати, як в щоденник дитини. Ми туди дуже рідко заглядали, але там все, і відвідування, і що вона там робила, і оцінки, і, можливо ж, домашнє завдання. Ми того всього не знали, але тепер я знаю, що воно таке.
На телефоні тут дуже незручно було дивитися, воно якось все тіряється формат, і я не могла зрозуміти, доки не розібралася, що можна закачати застосунок. І що саме цікаве, у застосунку є російська мова, і мені, можливо, тут є ще й українська, я ще пошукаю, але тобто воно перекладає мені з чеської те, що писав вчитель, воно не перекладає, але хоча б саме меню і інтерфейс мені зрозуміло, я тепер знаю, куди хоч дивитися. Це дуже виручає. Тут всі повідомлення від вчителя, що вона там задає дітям, що вона, коли вона є, коли її нема, коли хто проводить урок. І в реальному часі можна подивитися, який у них зараз урок, коли він закінчиться, коли відвідування, коли треба мені вибачення прислати за відсутність. Ми в тому році цього не знали і ніколи цього не робили. Це, ну, такий застосунок, я дуже зраділа, що я розібралася в цьому і тепер буду контролювати навчання моєї дитини. Як ви бачите, тут і розклад уроків, і чат є з батьками, є з класним керівником, є без класного керівника. Але щось я так зрозуміла, що поки що в цьому чаті ніхто не спілкується. Іншого чату в Viber, наприклад, там поки що нас точно туди не додавали, мабуть, у них немає. Також немає чатів Viber або там WhatsApp в садочку також немає. А що є ще, так це інший сайт. Називається Страва ЦЗ. Застосунку мобільного нема, але є мобільний вигляд, да, мобільний інтерфейс, більш зручно дивитися, ніж у веб-версії. Також тут логіни, паролі, все це треба знати, треба реєструватися, все це дають у школі. І тут я бачу все про харчування кожного дня, повне меню. Що ще тут є, можна вибирати, є дві версії меню. Не на кожен день, як я подивлюся, є такі, у них там були якісь безглютенові, можливо, дієти, ще щось. Ну, кожного дня можна вибрати, що дитина хоче їсти, але це потрібно заздалегідь робити. Я, звісно, не дуже розумію, тому я роблю скріншот, потім через перекладач перекладаю. І таким чином можу зрозуміти, що буде у меню, і чи любить ці страви моя мала, чи ні, і поміняти, якщо є така можливість.
Як ви бачите, на п'ятницю 9 вересня у нас є в меню куріна лапша в сливочному маслі, картофельне пюре, сок, фрукти або фрикадельки в томатному соусі, макарони, сок, фрукти. Ну, звісно, що тут і картофельне пюре, і макарони, дитина моя може і те, і те їсти, тому я вибрала цього дня макарони. Я просто повинна поставити галочку в нужне місце і нажати вгорі там зелену галочку, щоб одіслати, тобто підтвердити цей вибір меню на цей день. Це треба робити до 2 годин попереднього дня, якось так, якщо я все правильно зрозуміла. Як бачите, меню складене на весь місяць, можливо, ще далі, але не видно, ну, на місяць. Що тут ще є? Також я можу подивитися, скільки коштує ціна кожного обіду, 32 крони кожен день. І також я можу подивитися, чи я щось повинна за харчування, чи мені потрібно заплатити гроші. Все по моїй дитині, все це видно. Також я можу подивитися, які обіди вона з'їла, а які не з'їла. Це також дуже важлива інформація. Є тут три мови – чеська, словенська та англійська. І що я тут подивлюся зараз? Ага, можна поміняти пароль. Так, це є. Ага, в цьому місяці ми заплатили до 30 серпня, потрібно було заплатити 672 крони на місяць. Як я розумію, ті обіди, які вона не з'їла, то перерахують. І наступного місяця прийде менше грошей платити. І також я тут можу подивитися, в які дні дитина не їла, в які вона дні не прийшла. І нарешті я зрозуміла, що я тут можу відмічати, якщо я знаю, що цього дня дитина не прийде до школи або не залишиться на продльонку, то я можу скасувати обід, щоб на неї не готували. Це також дуже зручно, і батьки можуть все це керувати цим процесом, щоб дійсно ніхто не витрачав зайві кошти на харчі, які не будуть з'їдатися. Обідають вони вже на школьній дружина, це продльонка, після уроків. І якщо ми не йдемо на продльонку, то, звісно, що краще відмовитись завчасно від обіду. Також є у школі позашкільне навчання, є уроки англійської мови на продльонці, є ось також танці. 890 крон за півріччя. Не знаю, чи будемо ми ходити, подивимося, бо у нас є ще українська школа та українська музична школа.
Коли буде відомий розклад занять у всіх школах, ми тоді зможемо зрозуміти, чи потягнемо ми це все навантаження. У нас також є ще репетитор з української мови, і тому я не знаю, як це ми все будемо жонглювати. На цьому все, що я хотіла вам розказати про початок навчання у чеській школі. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока!